Матеріали завезли, важка техніка задіяна, бригада комунальників працює. Кипить робота у сквері в історичній частині міста позаду головної будівлі Закарпаття обласної військової адміністрації краю. Роботи стартували кілька тижнів тому. Вже сплановані доріжки та виставлені поребриками їх межі. Почали викладати бруківку.
Доріжки будуть йти в парк. Відновляємо і так само може забори. І все.
У міській раді кажуть, капітальний ремонт скверу роблять планово за кошти бюджету громади.
Значить, освітлення там вже ми зробили. Там є доріжки, лавочки і, ну, благоустрій території фактично передбачає. І будуть пандуси для того, щоб можна було, ну, людям з інвалідністю з'їхати на територію цього парку. Огорожа так. Так, це все передбачається, біля 4 мільйонів вартість проекту.
Ще до кінця року зробимо.
Так, там немає таких бетонних робіт, там бруківку можна викладати і всі ці речі можна також проводити.
Цей ремонт довгоочікуваний, адже сквер розташований у так званому чеському кварталі Ужгорода і тривалий час був у занедбаному стані. А локація у центральній частині міста приваблює як місцевих, особливо мам з дітьми, так і гостей, які зможуть тут відпочивати між екскурсіями, визначними та цікавими місцями обласного центру.